Ми приїхали до вас з Києва, щоб зробити е, безкоштовну стерилізацію для людей, які не можуть собі цього дозволити або не мають можливостей. І також ми е, вакцинуємо, стерилізуємо безпритульних, тому е, можемо ще до вас приїхати, якщо у вас буде більше тварин.
Це там в мене ще одна кішечка. Чорна.
Чорно.
Чи коричнева, чи чорна.
Ну, а якщо вони жіночі, так вони теж?
Да.
Так, то
Є. І ще там одна в мене.
Зараз, зараз ми. До вечора черга вже розписана, тому е, можете ще, якщо є, будуть вільні місця, приходьте, але тут вже трошки трошки є. Безпритульних тварин е, ми, напевно, не встигнемо стерилізувати, тому що дуже багато тварин принесли люди. І е, аби ми встигли всіх людей стерилізувати, тому так.